По закупівлях. Дозвольте, будь ласка.
Олег Степанович, будь ласка.
Пані Уляна, конкретно по закупівлях 2015 року і ті медикаменти, які вже поставлені до Міністерства охорони здоров'я. Ми просили на кожному комітеті надати нам регулярно звіт за ціни, за якими були закуплені медикаменти у трьох міжнародних організаціях, для того, щоб ми могли проаналізувати, вигідно це було для України чи не вигідно. Нас переконували всі, включаючи від пана Квіташвілі, а особливо пан Перегінець до останнього часу, що це дуже вигідно і є економія великих коштів. Так ось, я хочу довести до вашого відома, що це не відповідає дійсності по конкретних препаратах, по закупівлях, які доставлені вже в Україну. Туберкульоз препарати, програма розвитку ООН, перевищення в доларах ціни на деякі із препаратів сягає 1 мільйон 150 тисяч доларів США. Це перевищення ціни порівняно з тим, що закуповувалося в Міністерстві охорони здоров'я. Друге. Доросла онкологія, Crown Agents. Перевищення ціни по тих препаратах, які вже закуплені і поставлені, сягає 1 мільйон 180 тисяч доларів США, а не гривень. Дитяча онкологія, з якою є великі проблеми, по тих препаратах, які закупив Crown Agents, перевищення ціни по дитячій онкології за міжнародними закупівлями через цю організацію сягає 2 мільйони 115 тисяч доларів США. Далі. ЮНІСЕФ. Пентаксим, вакцина, закуплена у Фармекс Груп, розлита точніше, Sanofi Aventis. Перевищення ціни сягає 2 долари на одній упаковці. Це при тому, що вакцина розливалася насправді в Україні. Ітого сума неефективно використаних коштів майже 947 тисяч доларів США, майже мільйон вкрадених коштів. Далі. Вакцина для профілактики гемофільної інфекції типу Б. Перевищення ціни і загалом сума неефективно використаних коштів складає мільйон доларів США. Це правда. По цінах, що відбувається через закупівлі, які проводив пан Перегінець через міжнародні організації. Окрім того, знаючи, що ви, люди, які співпрацювали з паном Перегінцем, продовжують далі формувати закупівлі у вас в Міністерстві охорони здоров'я, на превеликий жаль. Є така фірма Венус чи Мілі Бориса Литовського, який Має вкрай негативне реноме по закупівлі медикаментів, особливо по онкології. Прошу надати офіційно, звертаюся і прошу надати інформацію, чи затвердили ви перелік медикаментів від Венуса чи Мелі, чи і по дорослій, і по дитячій онкології. Здається, по дитячій ви цю глину відмили, слава Богу, а по дорослій хто із вас, хто із вас, хто із чиновників Міністерства охорони здоров'я дав дозвіл на реєстрацію і на застосування цієї сумнівної якості медикаменту по закупівлям через міжнародні організації?
Ну, це при контролі громадськості. За контролю громадськості.
Далі. Ви знаєте, напевно, чи чули, що є така фірма-виробник вакцин Serum Institute of India він називається, з яким була величезна проблема, коли в Краматорську загинув, тоді була вакцина закуплена 8, та Антон Тищенко і так далі. Був великий скандал з цим інститутом Serum Institute of India. Насправді він там має перекваліфікацію ВОЗ, не має перекваліфікацію ВОЗ. Ця компанія дискредитована повністю в Україні. І знову, на превеликий жаль, ЮНІСЕФ закуповує Serum Institute of India.
Це найбільший виробник в світі вакцин. В світі.
Вас поки що не запитують. Нехай він буде найбільшим виробником в світі, але в Україні він дискредитований. Дискредитований тим, що і антивакцинальною кампанією в тому числі. Якщо ви хочете продовження антивакцинальної кампанії, на превеликий жаль, яка є вкрай негативна, і треба щеплення проводити, то зверніть на це також увагу, що окрім того, що є там прекваліфікація ВОЗ, є ще реалії в Україні. І в Україні, можливо, варто було би подумати над реєстрацією і закупівлею таких вакцин. І на сам кінець по вакцинах. Богу дякувати, відзвітували, що Міністерство охорони здоров'я проти сказу закупило вакцину. Але, на превеликий жаль, в тому числі і у мене безпосередньо на окрузі, в великій 50% майже випадків є, що окрім вакцини треба ще гамоглобулін застосувати. А ось гамоглобулін, говорить, а це кошти місцевих бюджетів, і його немає. І люди не щеплені від сказу, є вакцина, а не можна провести щеплення, тому що першим треба застосувати гамоглобулін. Виявляється, а гамоглобуліну немає, і ні міністерство не закупило, ні місцеві органи влади не закупили. І ходять з чемоданом в Польщу, щоб купити там цей гамоглобулін. А міністерство звітувало, зі сказом у нас вже майже все в порядку. Може, доцільно, якщо закуповувати, то закуповувати весь комплекс одразу лікування від сказу в тому числі. І гамоглобулін, і вакцину, для того, щоб не було таких конфліктів. Дякую. Маю щиру надію, що не тільки депутати, і я в тому числі, після отримання цих матеріалів про корупцію, яка відбулася при міжнародних закупівлях на мільйони доларів, звернувся до Генпрокуратури щодо поновлення кримінальної справи проти пана Перегінця, яку закрили чомусь, невідомо чому, за ці закупівлі, то ви, будь ласка, міністерством не продовжуйте ту порочну практику, яку проводив ваш попередник. Дякую.
Крім того, за обслуговування закупівель Фірми отримали 110 мільйонів гривень відсоток за роботу. Це плюс до хабарництва. Додайте всі гроші, подивіться, як сильно ми зекономили на міжнародних закупівлях.